Так, пані Людмила питає, зовнішня гідроізоляція льоху, що примикає однією стороною до хозбудівлі на супісках. Яка мінімальна відстань до ділянки сусіда при організації розуклонки? Ага. Так, справа у тому, що ну, от якщо ми от у мене льох, то коли приїжджав от інженер по БТІ, то те, що в ґрунті, ніяк не впливало на розташування. І коли я копав льох, звісно, найбільше я боявся це за те, щоб, не дай Боже, не обвалилися стінки, от, і не було якоїсь там проблеми. От, щоб не було якоїсь там проблеми. Тому давайте я надам вам приблизний розрахунок. От, на TikTok у нас трансляція вилетіла, тому що пише, не було активності. Ну, не було активності, значить не було активності. Значить, у кожного матеріала можна знайти в інтернеті таблицю і дається оцей от кут природнього відкосу, так званий. У глин він зазвичай доволі великий, тобто там до 90 градусів наближається. У пісків менший. Тобто у супісок десь от буде посередині. Тобто, от якщо це пісок, там може бути і 30 градусів. Супісок, я не пам'ятаю точно, ви, будь ласка, знайдіть. Це справочні дані, їх можна знайти в інтернеті. Там, якщо глина, наприклад, чиста, це може бути там 70-80 градусів, да, то супісок може бути там 50-60 градусів. Та, ну, десь так. Десь біля того. Але я хочу звернути, друзі, вашу увагу на те, що це ухил, котрий, ну, для сухого ґрунту. І коли я робив льох, по-перше, я дивився на прогноз погоди, щоб, не дай Боже, не було дощу. Тобто мінімум 2 тижні, щоб дощу не було, щоб було сухо. Тому що от, коли ви копаєте оцей от відкос, він стоїть. А потім, не дай Боже, лупанув дощ, іде намочування от цього місця, збільшується його вага, рідина як змащує оцю от поверхню скольжіння, і оця штука може сюди обсипатися і впасти. Тому дивіться за погодою і працюйте швидко. Наступне. Оцей от кут нахилу, він дається при умові статичності. Тобто, коли у нас з вами внизу немає вібрації. А коли ви робите фундаменти або якусь споруду, ви можете захотіти трамбувати трамбівкою. І от коли ви утворюєте вібрацію, також може бути зріз по поверхні і можуть постраждати люди.
Ну, і будинок. Тобто дивимось на ці моменти. Погода і відсутність вібрації. Тобто ви коли копаєте котлован, не докопуєте 10-15 см до відмітки і вручну підчищаєте. Зрозуміло? Щоб не було ніякої трамбівки. Тобто ґрунт повинен бути природній, ущільнений. Наступне ми дивимося нашого сусіда. Справа у тому, от у мене сусід, він стоїть десь, ну, машина поміщається десь 3 метри від паркану. От, і я копав десь метр до паркану. Тобто мені було 4 метри, але ми докопалися до пливуна, і у нас піски. І піски доволі таки щільні, тому кут нахилу у нас був, ну, такий градусів так 70-80, тобто доволі щільні, великі, тому що щільні піски у нас. Але я дуже-дуже турбувався. Чому? Тому що у нього стоїть будинок, і він заглиблений був, ну, не дуже сильно. Тобто це дачні будинки, вони заглиблювали фундамент десь там на 50 сантиметрів. І якщо ми візьмемо умовно кут передачі навантаження під 45 градусів в ґрунті, то оце от зона небезпеки. Не можна ні в якому разі, щоб котлован потрапив от сюди. Ні в якому разі не можна. Ось так, як показано на малюнку, отак безпечно. Зрозуміло? А якщо котлован ось так, то це вже небезпечно, тому що ви потрапляєте от в цей от конус. Ні в якому разі не можна. І ось дивіться, виходить так, що коли фундамент глибше, ось бачите, зроблений глибше, і ви так само намалюєте під 45 градусів, ви побачите, що у вас плюс відстань є. Тому вам треба знати, який фундамент у вашого сусіда. А якщо він свайний, ну тоді взагалі чудово, тоді ви ще ближче можете підійти. Значить, перший момент – це технологія виконання робіт, погода. І другий момент – це глибина залягання фундамента вашого сусіда. Ось на це ви все дивитесь, і тоді ви можете все це вирахувати. Потрапляєте, не потрапляєте, безпечно, небезпечно. Зрозуміло? Далі, знову ж, коли доволі близько сусід, я не раджу вам використовувати трамбівку, тому що іде вібрація по ґрунту, і те, що ґрунт може обвалитися, я вже сказав, але справа у тому, що при сильній вібрації от на цьому рівні це може передатися на фундамент будинку, і будинок може десь піти тріщинами. Якщо, не дай Боже, у вас водонасичені ґрунти, то цей ефект він підсилюється. Тобто, якщо у вас, наприклад, доволі близька вода, і оці ґрунти за рахунок капілярного підсосу вологі можуть бути доволі такими вологими, то вібрація взагалі небезпечна. Дуже небезпечна. Зрозуміло?
Так, ну ось такі от варіанти. Значить, по конусу зрозуміло, да, ви під 45 схематично вичертили, ну і бажано, так знаєте, мати запасик, тому що все ж таки, коли будинок тисне на ґрунт, він намагається видавити цей ґрунт з-під себе, і таким чином ми не можемо оце п'ятно розвантажувати. Тобто там повинен залишитися ґрунт, котрий буде як в обратну сторону назустріч видавлюванню працювати на нас. Зрозуміло? Тому от чим далі від фундамента сусіда, тим краще.